Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Вже через декілька днів настає найпрекрасніша пора – це зима. В цей період хочеться закутатися у ковдру, відчувати затишок, натхнення, романтику. І тому це відео буде спеціально для такого настрою. Це відео буде під назвою «Як не нудьгувати взимку і як провести цікаво зимові вечори». Зима – це такий період, коли дуже швидко темніє, коли хочеться просто свою душу збагатити якимись позитивними емоціями, тому що ми досить мало часу проводимо на вулиці, бо там і холодно, і темно. І тому це будуть ідеї, які допоможуть вам оригінально і нестандартно, незабутньо провести свою зиму. Ще з давніх давен зимовий період був періодом рукоділля, коли хочеться вже сидіти біля камина або біля грубки і дійсно насолоджуватись якимось процесом створення чогось. Отож, першою ідеєю буде вишивання нитками муліне. Створювати прекрасні картини, можна створювати навіть сумочки, можна створювати вірні якісь арт-об'єкти, тобто це всього лише політ фантазії і дійсно це така захоплююча, цікава справа. Якщо ви досі ще не маєте новорічного декору, то у вас є прекрасна можливість створити новорічний декор, який буде вас задовольняти, можна прикрасити навіть весь будинок, тобто витрачати навіть цілу зиму на те, щоб задекорувати все. І наступною ідеєю буде схожа до попередньої, це створення новорічних подарунків або ж створення упаковок для новорічних подарунків. Може бути не просто якась коробочка, це може бути такі цікаві пакетики. І проведіть саме дійсно зимовий вечір з такою прекрасною користю. Також у вас буде вже майже остання можливість створити адвент-календар. Його можна створити своїми руками, упакувати його як ви хочете, задекорувати як ви хочете, створити 25 маленьких подаруночків, маленьких мішечків, маленьких зірочок, тобто це ваш також політ фантазії. Наступна ідея – це створити пано у свою кімнату. Якщо ви бачили ось такі ідеї, які дійсно прикрашають кімнату, створюють затишок, це річ, яка може бути також подарунком прекрасним на новорічні свята. Якщо ви ніколи не займались пап'є-маше, то це прекрасна можливість спробувати. Це дійсно така цікава техніка, для якої майже нічого не потрібно, просто клей і папір. Можна створити прекрасну вазу, можна створити навіть якусь чашку, можна створити також якийсь подарунок, декор, навіть для того ж відео, якщо ви плануєте знімати якісь відео, можна також створити якісь декоративні елементи. Наступна ідея буде більш така художня. Це малювання по нігтях, створювання різних картинок. Якщо вам це подобається, проводити вечори, створюючи різні елементи, створюючи невеличкі малюнки на своїх нігтях. Далі, мені здається, найрозповсюдженіша ідея – це випічка. Готувати різні сінабони, наприклад, готувати маленьких чоловічків, готувати різні прянички – це просто аромат на весь дім, водночас ви можете досконалити свою майстерність кулінарії.
Наступна ідея — це також може бути ідеєю для подарунку. Це створення сумок, чохлів, наприклад, із бісеру. Цікава техніка, річ, яка може вас захопити, і ви можете, наприклад, всю зимку навіть цим займатися, або створити декілька навіть подарунків для своїх друзів. Наступна дуже стильна ідея. Якщо ви знаєте, що таке Prada, то у цього бренду є ще один бренд, який називається Miu Miu. Отож, цей бренд, мені здається, започаткував декорування саме сумок, коли можна створити різноманітні такі як браслетики, підвіски, всякі помпони. Ви також можете цим зайнятися і дійсно створити ніби як оновлення своєї сумки і подарувати також комусь такі елементи, які допоможуть оновити і їхні сумки також. Якщо в пошуках якогось незвичайного декору, наприклад, вам треба якесь цікаве блюдце для ваших прикрас, або вам потрібна якась мисочка, або вам потрібна якась цікава чашечка, якась скляночка, можливо, вам просто хочеться мати такий декор, то у вас є можливість з допомогою глини, з допомогою ліпки створити щось для себе. Ви можете купити якийсь набір, розфарбувати, тобто це дійсно такий магічний процес, і це, певно, якась арт-терапія. Зима – це також період, коли хочеться перед Новим роком оновитися, виконати якісь старі речі. Отож, якщо у вас є якісь старі журнали, газети, ви можете повирізати з них якісь картинки або ж якісь надписи і дійсно створити якийсь прекрасний колаж. Це може бути в техніці, ніби створити якийсь портрет, або ж створити якийсь малюнок, або ж просто створити якийсь елемент натхнення, тобто такий як колаж, який буде дійсно вас надихати, або просто створити якусь цікаву фразу саме із вирізок із журналу або газет. Наступна ідея, як можна провести час не лише наодинці, а й з друзями, це складаючи або лего, або пазли. Якщо у вас є якийсь набір, який давно десь захований, або, наприклад, ви ним не користувалися, наприклад, якийсь лего, можете його скласти, запросити друзів, влаштувати таку як невеличку вечірку, скласти замок Гаррі Поттера, дивлячись водночас фільм Гаррі Поттера. Тобто це дійсно такий буде магічний вечір. І остання на сьогодні ідея, вона пов'язана з тим, що зараз є на мені, це в'язання. Створення дійсно одягу, який ви бачите в своїй голові. Наприклад, я бачила у своїй голові ось таку кофтинку-павутинку, і я вирішила її створити. То це може бути і ось так, це може бути і просто як кофтинка, тобто я дійсно захоплена цим, тому що я можу це носити і взимку, і влітку. Наприклад, якщо взимку вдягнути гольф під низ, то це вже буде зимовий одяг. Якщо там влітку, то це просто на холодний якийсь вечір буде. Ви можете також створити свій одяг, і водночас це може бути прекрасним подарунком. На цьому ідеї поки що завершені. Поширюйте це відео тим, кому дійсно нудно, хто постійно говорить: ой, мені нічим зайнятися, бо в мене немає якогось натхнення, мені хочеться щось створити, але я не знаю що. І на цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд, це був лише короткий список ідей, які, наприклад, для мене дійсно є до душі. Діліться своїми ідеями в коментарях і побачимось уже зовсім скоро у наступному відео.